Розкажи, розкажи мені, поле, чого рідко ростуть колосочки? Ой, дощів мені б треба, дощів, а не поту.
Арфами, арфами, золотими голосними воді звалися гаї.
Доторкнутись до книг, які читав Павло Тичина. Такий інтерактив запропонували відвідувачам у музеї квартири поета. Задля цього з-під скла дістали частину меморіальної бібліотеки класика. Усі охочі змогли відкрити та погортати художню літературу поета. А нашій знімальній групі вдалося навіть віднайти помітки, які робив Тичина під час прочитання. Гортала сторінки і Анна Строкань.